На сцені Носівського будинку культури свій репертуар вдосконалює народний аматорський ансамбль української пісні «Горлиця». Колектив готується до низки благодійних концертів, що розпочнуться вже найближчим часом.
Може, козак, козак сіромаха забуде свого лиха. Наша слава козацька, не на папері писана, рисами, боями, байками, вона заколисана.
Цей ансамбль – один із шести народних колективів, що зараз активно працюють задля розвитку та примноження культури Носівського краю.
Шість наших народних колективів. Народний аматорський хор Носівського міського будинку культури, народний аматорський ансамбль української пісні «Горлиця», народний аматорський ансамбль пісні «Полісяни», народний аматорський духовий оркестр духових інструментів, народна аматорська кіностудія «Колос» і народний аматорський танцювальний колектив «Носівчанка».
До складу кожного з аматорських колективів, що розвивають і примножують культурне надбання, входять звичайні містяни. Серед них одиниці тих, хто має досвід або ж освіту в сфері творчості. Та найголовніше те, що вони співають душею.
Це робота з аматорами. У нас дуже талановиті люди живуть у місті Носівки, співучі дуже танці, ну, і, і акторське розвинені, тому що тут вже здавна повелося так, що існують колективи. От, наприклад, якщо взяти Носівський хор, то йому більше п'ятдесяти років. Якщо взяти колектив Носівчанку, в цьому році вона буде святкувати сорок п'ять років. Якщо взяти колектив Горлиця, то вони вже будуть святкувати своє, по-моєму, двадцятиріччя. Тобто колективи давні, тобто традиції передаються з покоління в покоління від одних працівників до інших.
Зберігати традиції та досвід, які роками напрацьовували попередники, і водночас відкривати нові горизонти та можливості – це одне з головних правил носівських народних колективів. Саме тому тут активно практикують не лише виступи на місцевій сцені, але й участь у різноманітних конкурсах.
Хоровий колектив, мій, мій хор будинку культури, а також ансамбль пісні «Полісяни». Ну, я нещодавно став керівником цього ансамблю. Брали участь у фестивалях і конкурсах місто Кропивницький, також місто Буча, там дуже гарний проходив фестиваль, всеукраїнський, це звичайно, і там, і там. Також дуже-дуже запам'яталась Сорочинська ярмарка.
Це, це взагалі там дуже багато локацій, сцен, можна виступити там, там, тобто і побачити роботу інших колективів, тому що це дуже важливо.
Щоденно кожен із тих, хто сьогодні представляє носівську культуру, не покладаючи рук, працює, аби підтримувати її жевріюче полум'я. Утім, попри всі старання, робочих кадрів катастрофічно не вистачає.
На сьогоднішній день у нас дуже сильна нестача кадрів. Нестача кадрів на основних таких от засадах, які являються стовповими для будинку культури. Це методична робота, методистів нехватка, от, нехватка керівників, акомпаніаторської групи. Тобто, как би, от, і хотілося б, щоб ці кадри прийшли в будинок культури, і вони є, але, на жаль, під час війни немає можливості розморозити ці вакансії. Ну, так, до речі, мені говорять.
Та попри всі виклики сьогодення, Носівський будинок культури продовжує працювати та розвиватись задля того, аби здобути перемогу на своєму культурному фронті.